Можна вас запитати, ви пара?
Да.
Як ви познайомилися?
Сільпо.
В ТикТоке. Но для всех э, в Сільпо.
Так. Яке було ваше перше враження одне від одного?
Красиво все.
Красиво.
Самое лучшее, да.
Так, а ви?
Такой шумный.
Скільки ви разом вже?
Полтора года.
За що ви любите одне одного найбільше?
Ой, да за все моменты, наверное, за то, что мы все делаем вместе. Мы просто банда.
Так.
Да.
За то, что друг, э, любимый человек, партнер.
Чи важливе для вас одруження?
Можливо, так.
А для вас?
Конечно. Я за, що скажете, буде.
А ви одружені чи ні?
Ще ні.
Ще ні. В планах.
Конечно.
Ви на родину скільки витрачаєте щомісяця грошей?
Школа, все брать?
Да.
Та десь тисячу доларів більше. Наверное.
Так. А яка школа?
Та більше тисячі. <laughs> Три тисячі доларів, я думаю, тисяча це мало.
Це е, з...
Школа, чесна школа, дитина в частній школі.
Ким ви працюєте?
А, в автобізнесі.
У вас свій бізнес, ви власник бізнесу, так?
А, ну да.
Якщо не секрет, скільки треба грошей спочатку, щоб відкрити автобізнес?
Ну, четверть ляма, я думаю. двісті п'ятдесят, да, старт по-любому.
двісті п'ятдесят. Це гривень чи доларів?
Доларів, конечно. <laughs> Гривні ні. З гривнями можна вдома сидіти.
Ну, а ви ким працюєте?
А я э, займаюся S M M рекламою.
А що ви нашим людям мотиваційного побажаєте?
Мечтать, двигаться вперед, э, и все реально, все возможно.
Класно.
Тільки вперед. <laughs>